На кожних виборах майбутнє України обирають різні люди – студенти, підприємці, пенсіонери, молоді батьки, жителі міст, селищ і сіл на всій території нашої держави. І кожен голос є рівною мірою важливим, має однакову вагу в демократичному суспільстві. Мати можливість обирати вільно – право гарантоване всім, зокрема і понад двом з половиною мільйонам людей з інвалідністю, голоси яких на виборах повинні бути почутими і врахованими на рівні з усіма співвітчизниками. Центральна виборча комісія послідовно забезпечує реалізацію і захист виборчих прав людей з інвалідністю. Очевидно, що для забезпечення інклюзивності діяти необхідно як мінімум у двох напрямках. По-перше, потрібно кожне приміщення для голосування зробити доступним для виборців з інвалідністю. По-друге, члени дільничних виборчих комісій повинні знати і розуміти потреби таких людей і бути завжди готові всебічно сприяти їм при голосуванні. Відповідні питання вже включені в програму навчання членів дільничних виборчих комісій.
Мене звати Юлія Росінчук, я є громадською активісткою. Я хочу, як усі інші люди, приймати участь у виборах саме на дільницях. Мені б хотілося, щоб на наших виборчих дільницях було комфортно і доступно для всіх людей, і архітектурно, і ментально. Для мене, як для людини, яка пересувається на візку, мені дуже важливо, щоб е, я могла заїхати на виборчу дільницю. Мені важливо, щоб мене зустріла людина, яка б могла мені допомогти в разі, якщо мені така допомога знадобиться.
Меня зовут Анатолий Куралов. Я занимаюсь веб-дизайном и созданием сайтов. Участвовать в выборах людям с инвалидностью очень важно, чтобы государство услышало нас, увидело, что мы есть. Жестовый язык. Было бы неплохо, если бы работники избирательных участков знали жестовый язык хотя бы на элементарном уровне, для облегчения коммуникации, хотя бы немного. Я не прошу им владеть в совершенстве. Мне, как и всем остальным, было бы приятно. Чем больше видеоинформации, связанной с выборами, будет на жестовом языке, а не в письменном виде, тем больше интерес это будет вызывать у глухих людей и будет стимулировать их к участию в избирательном процессе.
Мене звуть Накалюжний Олексій Іванович. Я є членом територіальної виборчої комісії. Я неодноразово на виборчих дільницях допомагав людям із інвалідністю. Треба бути доброзичливими, емоційно таким позитивно налаштованими до цих людей. Наголошу на тому, щоб член виборчої комісії не робив якихось певних обмежень в, в своєму спілкуванні, ставленні чи якійсь поведінці до звичайного виборця і до людини з інвалідністю. У будь-якому випадку треба проявляти креативність, тому що якогось шаблону немає.
Я Старусьова Марина, я живу в Харківській області, я займаюся пучкоплетінням. Якби я сходила на вибори, і щоб це було, ну, там, доступно, спокійно якось, то я була б собою задоволена. Хочеться, щоб до тебе було відношення як до звичайної людини. Мені б хотілося, щоб на виборах було б доступність, щоб члени Д В К могли супроводити до кабінки, сказати, куди тобі можна вкинути бюлетень. Не просто словом сказати, що розпишіться тут, а показати пальчиком або поставити ручку. Коли ти звертаєшся і ти розумієш якусь підтримку, коли люди настроєні тобі допомогти, тоді ти літаєш.